Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації, пов'язані з трьома різними темами ПДР. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Якому транспортному засобу має дати дорогу водій червоного автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Тільки трамваю. 2. Тільки білому автомобілю. 3. Має дати дорогу обом. Та 4. Не має давати дорогу нікому. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на ній. Червоний автомобіль повертає праворуч, білий – ліворуч, а трамвай проїжджає прямо. Отож, кого треба пропустити на перехресті? Ми бачимо, що перехрестя не регульоване, а також на ньому встановлені знаки. Згідно до знаку 2.1 головна дорога, а також таблички 7.8 напрямок головної дороги, на головній знаходиться водій червоної автівки. Виходить, що він має перевагу перед водієм білої, який рухається по другорядній дорозі. Тут все просто. А от з трамваєм все набагато, набагато цікавіше. Хибно буде вважати, що трамвай також знаходиться на другорядній дорозі, а значить і перед ним у водія червоної машини є перевага. Насправді ж, трамвай знаходиться не на другорядній дорозі і не на головній. Подивіться уважно, трамвайні колії знаходяться поза перехрестям, про що також свідчить і знак 1.20 перехрещення з трамвайною колією та табличка 7.3.1 напрямок дії. І от згідно до пункту 17.3 правил дорожнього руху, поза перехрестями, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається трамваю, окрім випадків, коли трамвай виїжджає з депо. От і виходить, що на перехресті водій червоного автомобіля має перевагу перед водієм білого, але далі виходить, що вже поза перехрестям він зобов'язаний поступитися дорогою трамваю.
Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Який транспортний засіб проїде перехрестя при даному сигналі регулювальника? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Зелений та жовтий автомобілі. 2. Зелений та червоний автомобілі. 3. Автобус та червоне авто. 4. Автобус та жовте авто. 5. Лише червоне авто. Та 6. Лише автобус. А напишіть, будь ласка, вашу відповідь, або знову ж таки ще краще, ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарі. Також я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую, і ми переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 транспортні засоби. Жовтий та зелений автомобілі повертають праворуч, автобус – ліворуч, а червоне авто проїжджає прямо. Зображене перехрестя є регульованим, і порядок руху на ньому визначається сигналами регулювальника. Наразі він стоїть з руками, витягнутими в сторони. Аби, так би мовити, розшифрувати сигнал регулювальника, ми з вами звернемося до пункту 8.8 правил дорожнього руху, в якому зазначено, що при даному сигналі зі сторони правого та лівого боку дозволяється рух трамваю прямо, а нерейковим транспортним засобам прямо та праворуч. А от з боку грудей та спини рух усіх транспортних засобів забороняється. Тобто ані жовтому, ані зеленому автомобілю не дозволяється рух в жодному напрямку. Водієві ж автобуса, як і водієві червоної автівки, дозволяється проїхати прямо або повернути праворуч, але він має намір проїхати ліворуч, а значить має чекати іншого сигналу. Ну і єдиний, хто може продовжити рух при цьому сигналі, так це водій червоного автомобіля. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 5. Ну що, сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви чудово знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну, а запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві білого автомобіля випередити червоний по трамвайній колії попутного напрямку? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним.
1. Дозволяється. 2. Дозволяється тільки за умови, що червоне авто рухається зі швидкістю менше 30 км на годину. Та 3. Забороняється. Друзі, ще раз попрошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові задачки. Велике вам дякую. Ну що ж, до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на ній. Водій білого автомобіля має намір випередити червоний. Зробити він це збирається по трамвайній колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною. Виглядає такий маневр досить небезпечно, правда ж? Але все ж, аби вияснити, чи він дозволяється, ми з вами звернемося до пункту 11.8 правил дорожнього руху. Тут зазначено, що по трамвайній колії попутного напрямку дозволяється рух, якщо це не заборонено дорожніми знаками чи розміткою, а також під час випередження або об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. І це якраз точно про наш випадок. Тобто даний маневр правилами дозволяється, але виконувати його, звісно, що потрібно з особливою обережністю. Ну, а я вітаю усіх, хто впорався із завданням та обрав варіант відповіді під номером 1.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.